Зараз я вам покажу одну з найбільших автономних станцій, побудованих в Україні. Це станція потужністю 135 кВ на інверторах Victron. Вона знаходиться в місті Києві в медичному закладі і забезпечує резервне живлення, коли відключається світло. Також тут є 75 кВт приблизно сонячних панелей, які дають в день там приблизно 350-400 кВт електроенергії в залежності від пори року. І ми будемо проводити стрес-тест цієї системи. Тут у нас під'єднано генератор 105 кВт потужністю, і ми відключимо мережу і подивимося, скільки система набере енергії. Зараз, бачите, 19% в акумуляторах за трошки більш ніж одну годину. Тобто наскільки швидко її можна зарядити. Взагалі потужність заряду середня складає 80 кВт на годину. Тобто приблизно 40 кВт може йти від сонячних панелей, коли ярке сонечко, і може поступати ще 40 кВт, допустимо, від генератора. Да? От бачите, система є Фроніуси, це мережеві інвертори, і така система.